МАНГАЛ, який завжди збирає дуже багато охоплень та коментарів. Великий мангал Lux оснащений вбудованою шашличницею. Мотор повільно, плавно та безперервно прокручує шампурі. В результаті шашлик не підгорає, покривається рівномірно апетитною скоринкою, а наявність кришки пришвидшує приготування страви. М'ясо, смажене під кришкою, виходить соковитим та ароматним. Мангал з автоматичним обертанням шампурів працює від портативного зарядного пристрою. Вам потрібен звичайний павербанк. Уявіть, мангал, який працює від павербанку. Здається, це мрія, яка стала реальністю. За доступною ціною ви можете замовити якісну зарядку в нашому магазині. Розміри моделі: довжина шістдесят три сантиметри, ширина тридцять шість сантиметрів, висота шістдесят два сантиметри, кількість шампурів вісім, вага конструкції двадцять кілограмів. Ну і неможливо промовчати про наявність столиків та поличок. Вони дозволяють організувати зручне робоче місце, все, що вам потрібно під рукою для приготування страви, можна розмістити на столиках. Ну і додатковий бонус – це те, що мангал на коліщатках, зручно пересувати в будь-яке місце. З таким мангалом ви і відпочити зможете, і смачних шашличків поїсти. Лише погляньте, які вони соковиті. Щоб дізнатися ціну, ставте плюс в коментарях.